Мої вітання, друзі! Сьогодні у нас така смачнюща і проста в приготуванні намазка з авокадо. Така закуска дуже корисна і поживна, містить в собі багато білку і жирів, які дозволяють почувати себе енергійно і повним сил. Ходімо готувати! Необхідно взяти два авокадо середнього розміру. Вони мають бути стиглі, вже такі м'якенькі. Виймаємо кісточку та виделкою розминаємо його до консистенції пюре. Потім два відварених яйця натираємо на маленькій терці. І сюди ж додаємо одну банку тунця у власному соку. Тепер крем-сир сто грам або м'який гомогенний кисломолочний сир, перець дрібка та сіль за смаком, одна-дві чайні ложки соку лимона та пів чайної ложки лимонної цедри. В кінці додаємо дрібно нарізану зелень петрушки, кропу або зеленої цибулі. І все ретельно перемішуємо. Друзі, якщо вам подобається відео, поділіться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Тепер намащуємо на хліб, підсушений багет або викладаємо в тарталетки. Це дуже смачно, поживно і корисно, а готується така намазка за лічені хвилини. Спробуйте та поділіться в коментарях, чи сподобалась вам закуска. Буду вдячна за зворотній зв'язок. Бажаю всім миру і злагоди та смачного здорового життя!